З Євангелія від Марка. Того часу Ісус знову вийшов до моря, і весь народ ішов до Нього, і Він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди слідом за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І сталося, що коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи разом при столі з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Як це так, що він їсть з грішниками та митниками?» Почувши це, Ісус каже їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників».